Під час евакуації з зон активних бойових дій люди стикаються з тим, що їх документи можуть бути втрачені, викрадені, пошкоджені або знищені, в тому числі і документи на нерухоме майно. Проте, коли справа доходить до компенсації за нього, за тією ж програмою «єВідновлення», наприклад, від особи вимагається надати документальне підтвердження права власності. Якщо ж воно оформлене до дві тисячі тринадцятого року, то відновити документи буде не так просто. Тож ми вирішили розібратися, що робити в подібній ситуації. У цьому випуску рішення «Як діяти» поговоримо, які нині існують механізми відновлення документів на житло, що залишилося в окупації або в зоні активних бойових дій, чи можна при вирішенні цієї проблеми обійтися без допомоги фахівців і якщо так, то наскільки це реально. Для початку давайте проговоримо про те, що відноситься до нерухомого майна. Сюди входять об'єкти житлової та нежитлової нерухомості, будинок, квартира, офісне складське приміщення, гараж тощо. Земельні ділянки, підприємства як єдиний майновий комплекс. Відповідно, є й перелік документів, що підтверджують право власності на нього. Це договір купівлі-продажу, дарування, свідоцтво про право власності на нерухоме майно, видане до першого січня дві тисячі тринадцятого року органом місцевого самоврядування або місцевою державною адміністрацією, свідоцтво про право власності на частку у спільному майні подружжя в разі смерті одного з подружжя, видане нотаріусом або консульською установою України за кордоном. Цей перелік не є вичерпним і вказує на найпоширеніші документи. У разі втрати або зіпсування документа суб'єкт, що видав такий документ, може видати його дублікат. Дублікат документа має таку ж юридичну силу, як і оригінал. У разі проведення бойових дій на території знаходження нерухомого майна слід дізнатися фактичне місце перебування державного органу або нотаріуса, який посвідчував правочин. Також варто пам'ятати, що втрата відповідного документа не дорівнює втраті права власності. Головне його відновити. А тепер увага! Досить важливо знати, що процедури відновлення документів будуть відрізнятися залежно від дати їх видачі. Документи, видані до та після першого січня дві тисячі тринадцятого року, відновлюються по-різному. Як відновити документ, виданий після першого січня дві тисячі тринадцятого року? Якщо у вас ситуація саме така, то дані про державну реєстрацію ваших прав власності містяться в державному реєстрі, тобто вони знаходяться в умовному хмарному сховищі онлайн. Тож, якщо власник або власниця нерухомого майна з якоїсь причини не має фізичних документів про право власності, то воно підтверджується на підставі інформації із державного реєстру. В такому випадку дублікати документів не потрібні. Довідки з державного реєстру є достатньо для підтвердження права власності на нерухомість.
Цю довідку можна отримати онлайн на сайті Міністерства юстиції України. Що для цього потрібно? Зайти на сайт онлайн «Будинок юстиції», перейти в підрозділ «Інформація з Державного реєстру речових прав», натиснути в правому верхньому куті на «Вхід» та авторизуватися за допомогою електронного цифрового підпису. Здійснити пошук за трьома критеріями – адресою, реєстраційним номером об'єкту нерухомості, кадастровим номером земельної ділянки. Сплатити адміністративний збір тридцять гривень, завантажити сформовану інформаційну довідку. А тепер про складнішу ситуацію. Як відновити документ, виданий до першого січня дві тисячі тринадцятого року? Якщо ви отримували документ про право власності до вищезгаданої дати, то ці дані не внесені до державного реєстру. Тому за видачею свідоцтва на заміну втраченого, пошкодженого чи зіпсованого документа необхідно звертатися до державного реєстратора в центрі надання адміністративних послуг за місце знаходження майна, або ж до нотаріуса, який посвідчував договір дарування, купівлі-продажу або інший договір про відчуження майна, видавав свідоцтво про право на спадщину. Якщо простіше, ви маєте йти до того державного органу за місце знаходження майна і нотаріуса, з яким співпрацювали на момент отримання документів. Якщо у вас не виникає з цим проблем, то відповідний орган чи нотаріус видасть дублікат, який буде підтвердженням вашого права власності. Проте, якщо ви не можете знайти потрібного нотаріуса чи відповідний ЦНАП, то в такому випадку вам потрібно буде звертатися до суду. Заявами, що подаються до суду, можуть бути заяви про визнання права власності на майно, усунення перешкод у здійсненні права власності шляхом витребування правовстановлюючих документів на майно, витребування з чужого незаконного володіння, встановлення юридичного факту володіння об'єктом нерухомого майна на праві приватної власності. Якщо ж було втрачено саме рішення суду, яким підтверджувалось право власності, власник або власниця нерухомого майна може звернутися із заявою до суду першої інстанції, де розглядається відповідна справа за повторною видачею судового рішення. Допомогу з відновленням втрачених документів можна отримати як в громадських організаціях, які надають правову і соціальну допомогу, так і в спеціалізованих установах, наприклад, у координаційно-консультативних центрах В П О, створених при районних державних адміністраціях. Ось такий алгоритм дій осіб, які втратили документи на нерухоме майно. Поділіться в коментарях, чи стикалися ви з такими проблемами і як їх вирішували. А в нас на цьому все. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Побачимося зовсім скоро.
Це відео видане завдяки програмі «Український фонд швидкого реагування», що втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації «Східний варіант» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.